Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна. На каналі Української відьми звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось новини термінові для України, що треба знати. Не забувайте підписуватись та приходити на консультації. Що чекає Україну? Хороша карта, мир, добробут може бути, але поки що ми будемо сам на сам. Зберігайте спокій, кажуть. Будуть якісь нові радісні моменти, будемо радіти через ресурси, і сонце наше засвітиться. Але не всюди, не всюди. Ідуть фінанси, іде підтримка, іде допомога. Давайте подивимось допомогу від Америки. Допомога від Америки. Знаєте, хоч і пишуть, що там нам щось зараз дають, вже щось почали надавати. Але це тимчасово, от знову як припинять. Ну, не хоче він. Я дам гроші, коли ви підете на мої умови. Коли ви пристанете на мої умови. Угода про ресурси вигідна для нас. Вигідна фортуна, вигідна. І ми не все знаємо, але воно якось нам в плюс повернеться. Да, закохані. Ми прям будемо радіти. Давайте ще медиків почнуть додатково призивати. Дивіться, прям примусово ні. Об'єднувати, закликати поки що будуть. Зараз я вам скажу, примусово ні, але як дадуть нові можливості. Можливо, знаєте, як через якусь діяльність, через організацію. Напряму так, що ти зобов'язаний, ти їдеш, ні. От якось дуже хитро через додаткові можливості. Тут є загроза, знаєте, для кого? Хто на практику уходить. Навіть для студентів є загроза. Знаєте, як нібито ти їдеш не вперед-вперед, ну не, не, не на передову, але можуть відправити. Тобто дуже якось хитро буде. В Києві вибухи були, що відбувається. Можете під відео написати мені питання, які треба розглянути. Подивимось найближчими днями. Вибухи в Києві. Ну, видно, знайдено предмет. Не все нам скажуть, не тільки в одному районі, де сказано вибухи, ще будуть в області якісь вибухи. Не можна було уникнути, але знаєте як, ну вибухнули і забули, закрили тему, не будуть на це акцентувати.
Чи будуть ще мирні переговори найближчими днями? Чи будуть? Повинні бути, але через те, що нема справедливості, нема в них сенсу. Світ буде тиснути, Європа підключиться. Зараз буде багато розмов з євроспільнотою. Можливо, навіть якийсь виступ буде Європи. Тому дивіться уважно, ну поки не бачу прогресу найближчі дні.